Як стати, наприклад, як ви стали працювати саме в мобільній вогневій групі? Ви чим ви займалися раніше?
Я взагалі цивільна людина, я зовсім в своєму житті ніяк був не зв'язаний ні з армією, ні з зброєю, ні з чим.
А чим ви займалися?
Я більш працював по будівництву. Більш-менш, как би, була своя фірма, було своє ЧП.
А чому прийшли і саме в Національну гвардію?
Спочатку вторгнення я пішов в ТРО, це було в місті Запоріжжя, я з Запоріжжя. Там я пробув рік, потім я прийняв рішення мобілізуватись, ну і от каким-то чином, да, я доброволець.
Ну, все-таки доброволець. А ви обирали бригаду, чи це просто ви прийшли в військкомат?
Нет, абсолютно это как бы випадково попав сюди.
А саме рішення займатися мобільною вогневою групою, саме працювати в цьому напрямку.
Абсолютно випадково теж.
Як це сталося?
Я був на охороні об'єкта, це називається варта. Якраз тоді у нас формувалися ці мобільні бригади, там не вистачало людини, мені зробили пропозицію, я вирішив, що треба пробувати.
Пропозицію, так? І? Задоволені рішенням?
Ну і да, на даний час да. Ми займаємося корисною справою, поэтому есть какое-то удовлетворение.
Ну, кияни вам вдячні за це.
Да.